Літні збори добігають кінця. Коротко підсумуйте цей період підготовки.
Дуже продуктивно провели ці літні збори. Було багато переглядових хлопців у нас. 2 тижні працюємо вже з хлопцями, які будуть вже з нами надалі. Пройшло все дуже на гарному рівні і дякую хлопцям, що відносились дуже-дуже на пристойному рівні було відношення їхнє.
Які цілі та завдання стоять перед командою на цей сезон?
Якщо брати командно, то це намагатись показувати якісний футбол, намагатися хлопцям показувати те, що ми від них вимагаємо. Звичайно, будемо прагнути перемагати в кожній грі. А індивідуально хотілося б, щоб кожен з гравців, які у нас в команді, вони за якийсь окремий період вони додавали завжди.
Команда провела чималу кількість спарингів під час зборів. Які висновки зробили в результаті цих контрольних матчів?
Підбирали спаринги, хотіли зіграти більше ігор з дорослими. Це у нас дві гри ми зграли з Карбоном, черкаська команда наша, зіграли гру з Денгофом. Це я маю на увазі дорослі команди і непоганого рівня, дуже непоганого рівня. У кожній гри були як і помилки, так і гарні моменти. Головне, щоб правильний аналіз був і від нас, як від тренерів, і хлопці, щоб правильно аналізували свої помилки.
Розкажіть про роботу селекційної служби, тобто кадрові зміни у це міжсезоння в команді.
Почнемо з того, що були на переглядах 65, по-моєму, хлопців. Із них ми вибрали не так багато, але зробили костяк із 23 футболістів.
Перший тур з лівим берегом ваша команда пропускає. Як ви ставитесь до цього переносу?
Переноситься тур, тобто, ну, я думаю, ми в такій же ситуації були б, також нам би пішли на зустріч. Тобто це нормальне явище, і цей тиждень ще, можна так сказати, буде нам на підготовку ще краще. І я думаю, нам його не вистачало, і він у нас буде, тобто це нормальне явище.
Ти приєднався до колективу нещодавно. Що можеш сказати про підготовку у новій для себе команді?
Підготовка серйозна, трохи важко було спочатку, але потихеньку вливаєшся. Треба більше працювати і все тут по-інакшому.
Як тобі умови, в яких готується команда до початку сезону?
Та умови супер, поля гарні, тут база нормальна, все подобається, живемо нормально, їмо нормально, все подобається.
Чого ти взагалі прагнеш у футболі та які твої найближчі цілі?
Та прагну у футболі в найближчих цілях, перш за все, хочеться зайняти достойне місце з U19 в чемпіонаті. Достойно показати себе, перемогти якнайбільше разів, ну, забити там якихось голів. А на ближчі роки, ну, якась задача там потренуватись, пограти за першу команду. Ну.
Ви зіграли достатньо велику кількість спарингів. Який суперник для тебе був найважчий?
Напевно, Металіст. Металіст 1925.
А чому саме вони?
Швидко грають, швидко працюють з м'ячем, рухається м'яч швидко, треба підлаштовуватись, рухатись за своїм гравцем, ну, важко.
Ти майже всю літню підготовку провів з основною командою. Як відчуваєш свою індивідуальну підготовленість? Які твої враження від цього?
Було дуже незвично. Мені побачили, може, якісь амбіції. Я дуже був здивований, мені було дуже приємно. Потрібно працювати.
Оціни підготовленість команди до початку чемпіонату, саме команди ЛНЗ U19.
Новий тренер U19. Потрібно працювати. Якось ближче до колективу бути нам старшим, я так думаю.
Ти зіграв останній спаринг з ЛНЗ U19 проти Металісту. Що можеш сказати про цю гру? Як ти адаптувався до колективу?
Було досить незвично, але все потихеньку буде, я так думаю. Все буде.
Все прийде.
Да, все буде.